Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру восьмого класу. Сьогодні ми продовжуємо опрацьовувати тему степінь з цілим від'ємним показником. Давайте пригадаємо. Для будь-якого числа а, яке не дорівнює нуль, і натурального числа n, а в степені мінус n дорівнює одиниця, ділене на а в степені n. Значить, якщо ми хочемо позбавитися від'ємності в степені, ми записуємо у вигляді дробу. два в мінус третьому – це одиниця поділена на два в третьому. І далі обчислюємо. Для будь-якого значення, для будь-якого числа а, яке не дорівнює нулю, а в нульовому степені дорівнює один. І це теж ми пам'ятаємо. І так, завдання. Обчисліть значення виразу. три в мінус першому, мінус чотири в мінус першому. Записуємо одна третя мінус одна четверта. Зводимо до спільного знаменника, це дванадцять, додаткові множники чотири і три, в чисельнику чотири мінус три, одна дванадцята. Друге, два в мінус третьому плюс шість в мінус другому. Аналогічно переходимо до дробів. Одиниця ділене на два в третьому – це одна восьма, одиниця ділене на шість в другому – це одна тридцять шоста, до спільного знаменника сімдесят два, додатковий множник дев'ять, сюди два, одинадцять сімдесят других. Третє, продовжуємо. дві сьомих в мінус першому – це сім других в першому, це у нас одиничка, а це у нас одна, один ділене на п'ять в другому степені. Тож, сім других плюс один і мінус одна двадцять п'ята. сім других три цілих п'ять десятих плюс один і мінус чотири сотих. чотири з половиною мінус чотири сотих, чотири цілих сорок шість сотих. Четверте, дев'ять помножити на одну десяту в мінус першому степені. Це дев'ять помножити на десять, дев'яносто. Дивимося далі. п'ять десятих в мінус другому. п'ять десятих – це одна друга. В мінус другому – це два в другому. чотири в мінус першому – це одна четверта. В шостому. два в мінус першому – це одна друга. вісім в мінус першому – це одна восьма і помножити на шістнадцять. Зводимо до спільного знаменника. чотири мінус шістнадцять – це мінус дванадцять. Мінус в степені, значить, буде у нас вісім дванадцятих з мінусом. вісім дванадцятих скорочуємо на чотири. Буде дві третіх з мінусом.
Яке з даних чисел записано в стандартному вигляді? Якщо ви пам'ятаєте, то в стандартному вигляді число записують так, як добуток, перший множник від, між одиницею і десять, а другий множник десять в степені. Тобто правильно ось так. Запишіть число в стандартному вигляді та вкажіть порядок числа. три тисячі чотириста. Маємо записати число між одиницею і десять, тобто поділимо на тисячу. І помножимо на тисячу. Який порядок числа? Третій порядок числа. п'ятнадцять – це одна ціла п'ять десятих помножити на десять. Порядок числа один. сорок шість десятитисячних. Кому пересуваємо на три позиції вправо, тобто чотири цілих шість десятих помножити на десять в мінус третьому. В мінус третьому, бо це ж фактично ми е, домножили на тисячу, а значить тепер на тисячу ділимо. Порядок числа мінус три. вісім мільйонних. Фактично ми множимо на мільйон і ділимо на мільйон. Це десять в мінус шостому степені множник. Порядок числа мінус шість. нуль цілих сімдесят три сотих, сім цілих три десятих помножити на десять мінус першому. Порядок числа мінус один. двісті п'ятдесят помножити на десять в другому. дві цілих п'ять десятих помножити на десять в четвертому. Тобто ось тут на сто і тут. Порядок числа чотири. вісімдесят шість сотих помножити на десять в третьому. Фактично ми тут забираємо десять, множимо сюди. вісім цілих шість десятих помножити на десять в другому. Порядок числа два. Так же само виконуємо у восьмому, порядок числа три. І в дев'ятому дев'ять цілих три десятих, значить ми поділили на тисячу, а значить маємо помножити на тисячу. А тисяча – це десять в третьому. десять в п'ятому помножити на десять в третьому, десять у восьмому. Порядок числа вісім. Знайдіть значення виразу. Ну що, воно тільки громістке, але якщо так обережненько поступово рухатися, то все буде добре. І так, мінус одна третя в мінус першому. Це мінус три.
десять в мінус першому – це десять, одна десята. дев'ять в нульовому – це одиниця. Мінус два в третьому – це мінус одна друга в третьому, тобто мінус одна восьма. І тут два мінуси будуть плюсом. дві дев'ятих в мінус другому – це дев'ять других в другому. І мінус одна ціла п'ять десятих я б записала як мінус три других. Тоді це буде мінус дві третіх в третьому степені. Так, мінус три, одна десята, одиничка, мінус на мінус плюс, два в третьому вісім, дев'ять в другому, тут перевернули вісімдесят один, тут два в другому, чотири, мінус залишився, бо степень непарний, два в третьому це вісім, а двадцять сім це три в третьому. Тепер що маємо зробити? Перемножити, поскорочувати. Тут скорочуємо на чотири, один, два, тут скорочуємо на двадцять сім, три, один. Так? Перемножили мінус нуль цілих три десятих, додали плюс дев'ять і тут от мінус три помножити на два. дев'ять мінус шість – три, три мінус нуль цілих три десятих – дві цілих сім десятих. Аналогічно, дві цілих п'ять десятих. Я б сказала, що це п'ять других. Степінь мінус перевертаємо дві п'ятих в другому степені. Одиничка. Тут у нас в неправильному дробі це п'ять третіх, степінь мінус перевертаємо три п'ятих, степінь без мінусу. Для того, щоб працювати з десятковими дробами, я перейшла до запису, щоб до десяткового перейти. дві п'ятих – це чотири десятих, три п'ятих – це шість десятих. І тепер підносимо до квадрата. шістнадцять сотих мінус один, в третьому степені двісті шістнадцять тисячних плюс десять. Цілі спочатку, мінус один плюс десять, і тепер додамо дробові і плюс дев'ять. дев'ять цілих триста сімдесят шість тисячних. Безумовно, що можна було працювати і десятковими дробами. Безумовно, що можна було розв'язувати і в звичайних дробах, але, на мій погляд, це було б трошечки складніше.
Розташуйте вирази в порядку спадання їх значень. Давайте спочатку пообчислюємо оці значення. одна друга в третьому – це одна восьма, одна друга в нульовому – це одиниця, одна друга в мінус першому – це два, одна друга мінус в другому – це чотири. Розташовуємо в порядку спадання від більшого до меншого. Так, аналогічно в другому. чотири в мінус першому – одна четверта, чотири в третьому – шістдесят чотири, чотири в нульовому – одиниця, чотири в мінус другому – одна шістнадцята. В порядку спадання. Ось так. Порівняйте значення виразів. дванадцять в нульовому – це одиниця, мінус шість в нульовому – це одиниця, тобто рівні. дві десятих в третьому – це буде вісім тисячних, а дві десятих в мінус третьому – це буде десять других, тобто п'ять в третьому, безумовно, що це більше. чотири в шостому, двадцять п'ять сотих – це одна четверта. одна четверта в мінус шостому, все одно, що чотири в шостому. Рівні. три в мінус першому помножити на сім в мінус першому. Ми сміливо можемо степінь мінус один винести за дужки. Буде три помножити на сім, двадцять один в мінус першому. А значить, і тут двадцять один в мінус першому вони рівні. п'ять в мінус першому мінус сім в мінус першому. одна п'ята мінус одна сьома. До спільного знаменника тридцять п'ять, сім мінус п'ять, два, дві тридцять п'ятих. А два в мінус першому – це одна друга. Ну, безумовно, що одна друга більше, ніж дві тридцять п'ятих. одна третя в мінус першому – три, одна друга в мінус першому – два, тобто тут шість. одна третя плюс одна друга – це буде п'ять шостих в мінус першому або шість п'ятих. Безумовно, що шість більше.
Подайте у вигляді дробу вираз. Запишемо це у вигляді дробових чисел. А ділене на Б плюс Б ділене на А. До спільного знаменника приводимо додаткові множники сюди А, сюди Б. Тож маємо А квадрат плюс Б квадрат ділене на АБ. Аналогічно в другому три ділене на А, А ділене на Б квадрат. Спільний знаменник, додаткові множники Б квадрат, А. три б квадрат плюс А квадрат ділене на АБ квадрат. В дужках запишемо в дробових виразах. один ділене на m в кубі мінус один ділене на n в кубі. Приводимо до спільного знаменника. Додаткові множники n в кубі мінус і тут m в кубі. Так? Тепер поскорочуємо m квадрат m в кубі, n квадрат n в кубі. В чисельнику n куб мінус m куб, в знаменнику mn. Четверте. Записуємо у вигляді дробів. Тут у нас один ділене на а плюс b, тут у нас один ділене на а плюс один ділене на b. В дужках приводимо до спільного знаменника. B плюс а і а плюс b – це однакове. Скорочуємо. Маємо одиниця ділене на АБ. Аналогічно в п'ятому записуємо у вигляді дробів. один ділене на c квадрат мінус один ділене на d квадрат. Ділення заміняємо на множення. Дільник на обернений. Приводимо до спільного знаменника в дужках, додаткові множники d квадрат і сюди c квадрат. Застосовуємо формулу скороченого множення. C плюс d скорочуємо. Залишається d мінус c, а в знаменнику c квадрат d квадрат. І останнє шосте. Записуємо у вигляді дробів і е, застосовуємо тут степінь мінус один, тобто заміняємо на обернений. Приводимо до спільного знаменника х квадрат, y квадрат. Сюди додатковий множник х квадрат, сюди додатковий множник y квадрат. Тепер ми маємо пригадати формулу скороченого множення сума кубів. Х куб плюс y куб.
Х плюс y, х квадрат мінус xy плюс y квадрат. І якщо ми ось тут розкладаємо по цій формулі, то бачимо, що оцей множник скорочується. Тоді тут у нас залишиться х плюс y, цей у нас скоротиться, х у нас скоротиться з х квадратом і буде х плюс y ділене на xy квадрат. Безумовно, що я з вами погоджуюсь. Нелегка справа. Але якщо ви будете наполегливими, свідомо опрацюєте теоретичний матеріал, засвоїте правила і потренуєтесь над домашнім завданням, то успіх вам гарантований. Щиро вам цього бажаю. До зустрічі!